Господи, Отець мій Небесний, прошу Тебе, допомоги моєму чоловікові знайти і виконувати Його призначення. Благослови Його роботу, нехай вона приносить Йому успіх і фінансове процвітання, нехай Він отримає задоволення, виконуючи свою роботу, нехай Його поважають і цінують люди, відкрий Йому серце. Господи, щоб все, що він робив, збігалося з Твоїм Божественним задумом, дай йому оптимізм, Господи, даруй енергію і силу, щоб він у радості трудився на благо собі і всьому суспільству, допоможи йому радіти успіхам і цінувати досягнете. Нехай кожен його крок і подих буде спрямований. Назустріч тобі, Господи, благослови Його на шляху, допоможи Йому набути впевненості і відкрий перед Ним двері майбутнього, захисти Його, Господи, від усіх ворогів і недоброзичливців, допоможи Йому рости і вдосконалюватись. Я молюся, Господи, про те, щоб я могла. Бути гідною супутницею Своєму чоловікові, щоб могла підтримувати, радувати і надихати Його на нові звершення. Нехай наш Союз буде міцний і угодний Тобі. Дякую тобі, Господи, за все, що Ти нам даруєш, і віддаюся волі Твоїй святій. Будь благословений, Господи, навіки віків. I mean.